Друзі, хотів би вам розповісти про надзвичайно важливу законодавчу ініціативу, яку сьогодні ми разом з колегами з міжфракційного об'єднання «Розумна політика» зареєстрували у Верховній Раді України. Мова йде про законопроект 9071, який звучить про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення гідного рівня оплати праці осіб, які виконують обов'язок із захисту вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України. Справа в тому, що дуже великого резонансу набула проблема, коли з початку року було відредаговано і зменшено насправді по факту фінансове забезпечення військовослужбовців, так звана доплата 30 тисяч. І хоча це робили не народні депутати, це було рішення уряду, дуже багато можна було сьогодні прочитати коментарів і звернень до народних депутатів, що робіть щось в цьому напрямку, ви як законодавці маєте можливість виправити цю ситуацію. Що, власне, ми і зробили. Я хочу вам розповісти про основні положення цього законопроекту і дати зрозуміти, що ми хочемо зробити як законотворці. Значить, на період дії воєнного стану військовослужбовцям ми пропонуємо закріпити законодавчо щомісячну виплату додаткової винагороди в розмірі 30 тисяч гривень незалежно від покладених на таких військовослужбовців завдань чи районів проходження служби. Тобто 30 тисяч фіксується законодавчо. Ті, хто несуть службу безпосередньо на передовій у зоні бойових дій, винагорода збільшується до 100 тисяч, так як це в принципі і передбачено, і насправді абсолютно справедливо і виправдано. Такі самі зміни ми пропонуємо законодавчо закріпити і для осіб рядового і начальницького складу служби цивільного захисту. Так само 30 тисяч і 100, якщо людина знаходиться безпосередньо на передовій. Те саме стосується і змін до статті 94 Закону України про національну поліцію і фінансування поліцейських. Тепер постане питання, а звідки брати гроші? І тут цікаво, ми пропонуємо, щоб на період дії воєнного стану були обмежені зарплати чиновників, всіх осіб, які фінансуються з державного бюджету України, на рівні не більше 10 мінімальних заробітних плат, встановлених станом на 1 січня 2023 року. В сукупності це становить 67 тисяч гривень. Тобто всі невиправдані надбавки, які йдуть поверх цієї суми, вони мають бути повернуті і передбачені в бюджеті, і спрямовані на забезпечення Збройних сил України і наших захисників і захисниць. Я вам нагадаю, що у період ковіду такі обмеження вже існували. Тоді, якщо я не помиляюсь, вони становили 7 мінімальних заробітних плат.
Чим зараз менше проблем, аніж під час ковіду ми маємо в нашій державі? На нашу точку зору, таке рішення є абсолютно виправданим. Я розумію, що зараз хтось може подумати чи сказати, чи політично прозвати цей закон популістським, але насправді тут мова йде про справедливість. Якщо ми воюємо і є люди, які героїчно захищають нашу територіальну цілісність і суверенітет, в першу чергу ресурси державні треба спрямовувати на їхнє забезпечення. Якщо народний депутат, чиновник чи якийсь державний службовець, який буде на період дії воєнного стану отримувати не більше 10 мінімалок, нічого страшного у державі не відбудеться. Насправді це є суспільна соціальна справедливість. Закінчиться війна, ми переможемо, дасть Бог, відновимо всі зарплати і надбавки відповідно до результатів і послужного списку того чи іншого чиновника чи державного службовця. А поки війна триває, кошти мають бути в першу чергу на забезпечення ЗСУ.